Президент України Володимир Зеленський хоче поїхати на фронт із спецпредставником Сполучених Штатів Америки з питань України і Росії Кітом Келлогом, який приїхав до Києва. Про це він сказав сьогодні на прес-конференції, яку ми транслювали в нашому ефірі. Нагадаємо, спецпредставник С Ш А з питань України і Росії Кіт Келлог приїхав з триденним візитом в Україну ранковим потягом з Польщі. Зустріла його пані посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. Келлог зазначив, що С Ш А розуміють необхідність гарантій безпеки для України. Про це повідомляла наша кореспондентка.
Ми будемо слухати, ми розуміємо потребу в гарантіях безпеки, розуміємо важливість суверенітету цієї країни. Частина моєї місії тут – сісти і слухати. Потім я повернуся до Сполучених Штатів Америки, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо. Я справді вірю, що війна не розпочалася, якби Трамп був тоді президентом. Він розуміє, що люди страждають, розуміє, які руйнування, і ми хочемо, щоб це завершилося.
І, власне, більше про очікування від візиту спецпредставника Сполучених Штатів Америки з питань України і Росії Кіта Келлога, а також заяви президента США Дональда Трампа під час брифінгу будемо говорити далі з експертом громадської організації Інститут Американістики Олегом Преловським. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ми півгодини тому транслювали в прес-конференцію президента України Володимира Зеленського. Ми, на жаль, не маємо інформації з приводу того, чи відбулася вона до зустрічі з Кітом Келлогом, чи ця зустріч ще попереду нашого президента. Однак від Келлога ми почули сьогодні зранку про те, що він збирається слухати, вислухати українську сторону. А від Володимира Зеленського ми почули одна з ремарок, які він озвучив, про те, що він хоче, аби адміністрація е, Трампа, адміністрація новообраного президента вислухала сторону України, бо, на його думку, е, адміністрація Трампа живе в дезінформаційній бульбашці російської пропаганди. Як ви ставитеся до такої заяви?
Насправді дуже так важко судити, чи дійсно Трамп і його команда перебувають в цій бульбашці, адже частина їхніх міркувань, які вони висловлюють, вони цілком щиросердні, я переконаний. Вони дійсно вірять в те, що вони кажуть, вони сповідують ці ідеали. Зокрема, і генерал Келлог зазначає, що він дійсно вірить у те, що якби Трамп був при владі, от ви саме це подавали, не відбулося б вторгнення. Тобто, дійсно, частина політикуму Сполучених Штатів нині сьогодні живе в цьому вимірі, вимірі, скажімо так, ідеалістичному певною мірою, що Америка – це світовий поліціянт, який може нав'язувати свої, своє світобачення, а від нього буде відштовхуватися і на нього буде зважати весь світ.
Ми чули від також у коментарі пана Келлога про те, що він розуміє, що Україна чекає на безпекові гарантії. Чи має пан Келлог вплив на адміністрацію Дональда Трампа? Чи він більше буде виконувати вказівки новообраного президента щодо того чи іншого рішення Сполучених Штатів щодо безпеки України?
Я гадаю, що тут двобічний вплив. Почасти Келлог впливає на Трампа, почасти Трамп скеровує думки Келлога. І такий взаємозв'язок відбувається, тому що завжди в кожного президента були...
На жаль, маємо проблеми зі зв'язком і намагаємося їх налагодити. Нагадаю, маємо в ефірі Олега Преловського, експерт громадської дум... організації Інститут Американістики, з яким
І так, з яким ми говоримо якраз про заяви українського президента, також спецпредставника адміністрації Сполучених Штатів, адміністрації Трампа Кіта Келлога з питань Росії та України. І бачили також карту повітряних тривог, її оголосили в кількох областях України. Є попередження від повітряних сил Збройних сил України. Хвилину тому вони повідомили в своєму телеграмі про загрозу застосування балістичного озброєння зі Сходу. Якраз в східних областях і оголосили повітряну тривогу. Це Сумська область, Харківська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, в Луганській області та в Криму вона цілодобова. Залишайтеся в укриттях.
і підказують нам, що є вже пан Олег з нами на зв'язку. Пане Олеже, чи чуєте ви нас?
Так, так, чую.
На жаль, перервався зв'язок, перепрошуємо за це, але хотіли б якраз продовжити обговорення щодо того, які можуть бути гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, чи може Україна на них розраховувати в ситуації, яка склалася, і на фоні тих заяв, які зробив Дональд Трамп цієї ночі в Мар-а-Лаго?
Я гадаю, що Україна, навіть якщо такі певні заяви е, лунають від американців, які з гарантій безпеки не даються, Україна не має розраховувати винятково на парасольку Сполучених Штатів. Зрештою, є в нас європейські союзники е, в Європейському Союзі, поза його межами йдеться про Сполучене Королівство. І ми розуміємо, що сьогодні Європа так само перебуває в цьому стані, коли вони намагаються самостійно будувати свою систему безпеки. І які б не були там гарантії і ем, запевнення, рекомендації Сполучених Штатів стосовно, зокрема, контингенту військового, ми розуміємо, що вони навряд чи його будуть надавати, щодо гуманітарної допомоги, санкційної політики, якихось дипломатичних тисків на Росію. Це не єдиний такий ем, виток в цьому дипломатичному, як вони сподіваються, розв'язанні конфлікту, е, війни, по суті, яку вони сприймають досі як таку однобічну війну або радше конфлікт. Так? Тому, що би зараз не озвучував Трамп, я би закликав не впадати в розпач і все ж таки зважати також на те, які події відбуваються в Європі, тому що адміністрація Трампа, його представники дуже так от розворохобили ситуацію в Європейському Союзі та поза ним, і тепер європейці починають якось самостійно розвивати свою систему безпеки, свою систему дипломатії і взаємини з Україною, тому що для американців не є такою загрозою Р Ф, як вона є для європейців.
На вашу думку, чому ті заяви, які зробив Дональд Трамп, в основному стосуються того, що Україна має зробити щодо процесу можливого перемир'я або припинення вогню в російсько-українській війні, а не до Російської Федерації, хоча зустрічалася вона саме з делегацією цієї країни?
Ми бачимо зараз, що команда Трампа, скажімо так, знов-таки нав'язує свою політику, і вона дуже так несприятлива, як нам здається, для України. І навіть Трамп каже, що Україна мала всі три роки, аби домовитися, але Україна не хоче ставити Україну в позицію жертви, але як вони собі уявляють, таке запитання риторичне, без відповіді, щоб той, хто є під агресором, переживає агресію, домовлявся. Тобто ставлять якісь позиції для Росії, сприятливі більш для Росії, а все дуже просто. Американці сприйма... не можуть сприйняти поки що, в їхній уявленні світу немає місця е, такому роздробленому російському суспільству. Це має бути консолідована Російська Федерація, і тоді вони, принаймні, матимуть якісь певні важелі противаги стосовно Китаю, тому що Китай саме бачить як основну загрозу, і тому їм важливо, я так гадаю, зберегти хоч в якомусь вигляді політичному Р Ф, аби ем, бути, вона була таким ем, інструментом впливу на Китай, можливо, певною такою перевагою, але наскільки це безпрограшна тактика, ми зараз вже бачимо, що Китай все ж таки має свій інтерес в Росії, і він не збирається поступатися на користь американцям.
Я розумію ваші слова. Тут йдеться про те, що вони бачать Китай як е, головним суперником, але вони хіба готові пожертвувати іншими своїми партнерами на користь того, аби Росія була на їхньому боці?
Абсолютно. Ну, пожертвувати чи ні, це також важко судити, але ви бачили ще два тижні, так, три тижні тому до свого, до своєї інавгурації Трамп заявляв і про е, так, е, приєднання собі Гренландії, пам'ятаємо ці заяви Канади, це все було не випадково, це, зокрема, було е, з військових міркувань е, можливої війни з Китаєм. Але знов-таки питання, що Трамп посилює Америку, але він не буде єдиною, Америка не буде єдиною державою, яка воюватиме проти Китаю, якщо така війна відбудеться. І оце от жертвування союзниками, воно може дуже не в догоду бути самим, самим Сполученим Штатам згодом. Але що робить позитивно Трамп, він все ж таки всупротив, не завдяки, а всупереч, посилює НАТО, країни НАТО починають ем, зміцнювати сам, самостійно зсередини.
Пане Олеже, з огляду на останні події і заяви, зокрема на Дональда Трампа вчорашні, складається враження, що все ж таки на першому місці у них в Сполучених Штатів Америки є зміцнення союзу і відновлення стосунків, і дипломатичних, зокрема, із Росією. Так, повертаються і посольства працювати, також обіцяні відмова від санкцій, які накладені після Росії, якщо вона все-таки піде на перемовини. Чи в першу чергу Америка тут свій інтерес шукає?
Безумовно, Америка завжди і постійно шукає лише власний інтерес. Просто питання, ем, на що були ці три роки з накладанням санкцій, певної такої політики обмеження Росії, вдалої чи ні, це вже оцінити нащадкам, оцінювати. Але все ж таки, для чого це все було, якщо відбувається певна ретро шлях назад? Тобто, ну, можливо, знов-таки це вигідно з протидії переважання проти Китаю, проти всієї цієї вісі зла, Іран, Ірак, Північна Корея, Китай, Росія. Але м- Росія якраз не є по ту сторону барикади, вона по, по іншу, по якраз сторону барикади вісі зла. І, можливо, аби це зрозуміти, треба американцям самим обпектися, і, можливо, це станеться, але вже, щоб не було головне запізно.
Будемо стежити за розвитком подій. Пане Олеже, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Олег Преловський, експерт громадської організації Інститут Американістики, був з нами на прямому зв'язку.